Привет, уважаемые коллеги! Продолжаем работу по Volkswagen T3. В предыдущем видео я тут повирізав багато трухляка. Тут ще, звісно, його багато. Будемо далі двигатися. От стройка пола, що по тій стороні, що по цій стороні, починається з вирізання і реконструкції цієї от поперечинки. Якщо на тій стороні поперечинка я варив два кусочка, один тут і другий тут. Посередині тут був рівний цілий участок, то на цій стороні, к величайшому сожалению, тут воно прогнило аж самий край. Но воно з цієї сторони воно не приварюється. Тобто видно, що воно не приварене. Значить, є резон його замінити ціляком. Тут я дійшов ось, перепиляв так акуратненько. Трубку я прослідив. Вон та трубка. Вона йде і отут опускається. Ось отут. Ось її чути, щоб її не перепиляти ні в якому разі. Зараз я попробую отут перепиляти, для того, щоб зняти таки цю сторону. Ну, треба акуратненько, щоб там нічого не повредити. І опять же тормозна трубка. Треба її чимось защитити. Якусь пластинку туди надіти, отак на неї зверху. Оце така защита тормозної трубки. Треба туди її надіти, щоб в случае, якщо черкне круг, щоб її не повредити. Перепиляв. Защита висить, висить. О, о, таке от воно. Отак от я її випиляв. Прийшлося лізти з тієї сторони, я он там на пол постелив, для того, щоб нічого не поцарапати. І отак от обпиляв. Ну, тут треба зараз заусню познімати. Головне, що трубка в целості і сохранності. Ось вона тут до тройничка йде. Це виходить передній контур. Ну да, це він і є. Вон тройничок. Оця лабуда мені трохи заважає. Ну вона тут, та в принципі не сильно вона тут і базова. Буду робити так, як по тій стороні. Можна так кусочок відпиляти, щоб тут було трохи більше місця. Часть поперечинки, вона лежить на оцій от пластині. Ця пластина касається ось до рами. Я тут не зможу показати так, а може зможу. Мабуть, не зможу. Фактом щось вигризано під нею. Получається, попадає пилюка і воно її товче. Тут я перечистив. В принципі, можна буде навіть преобразователем ржавчини мазнути, щоб воно його захистило від атмосферної вологи. Отут треба зробити пропил міліметрів 20 від краю. Зараз буду помічати. Це щоб потім оцю от полочку, вона, кстати, тут під углом. Вона ж не строго вертикальна, вона трохи вперед дивиться.
Щоб полочку зробити з загибом, і отут воно привариться. Отут треба низ цієї арки підрізати. Йде тяжко, але йде. О, там ще один метал знизу. Отакий там сварочний шов був. Не треба він там. О, готово. О, які там вуса торчать. Ням-ням. Вуса. Яких не переносю, це страшне. По поводу цієї штучки. Надо її трошки підстукати, ось оце ось вирівняти. Потім оце загнути сюди. А тут ми потім підточимо, приваримо. Буде взагалі класно. Получається такий от стовпчик. Отут проваримо, отут проваримо. Тут зазор получився менше, ніж на тій стороні, що хорошо. Роблю кусок поперечинки, але він реально довший должен бути. Ой-ой-ой, ну наче получається. Использую полторашку, випиляв із старого бампера. Использував. Тут от загиб був на пресові, я дрихтував. Випиляв прямоугольничок, який мені не треба. Ну, тут длина скільки, 265, а тут 330. Тяжко, но йдет. Вигнув отак от градусів 80. Дальше не йде. Ну тут розкриття матриці для одинички. Полторашка це багато, там треба більше розкриття матриці. Щоб його нічого не переламати. Зараз його молоточком пристукаю. Зроблю 90 градусів. В принципі, з молотком воно то все вийшло. Тепер треба, ну це ми примерно так прикладемо. Отут обрізати, отут обрізати, щоб остався такий кусочок, де треба зробити обратний загиб. Тут ось ширша часть, там де рама, а тут такий от бортик для жорсткості. Отверстие, ось тут закруглення зробив через сверло десятку. Зараз одріжу полосочку, получиться воно у нас отак. Роблю обратний загиб, тут сантиметрів 17. З цієї сторони такий от він невеличкий. Зараз ще трохи підіжму, а потім молоточком підстукати і укоротити де треба. Получилось якось отак. Во. Да, тут воно ширше, але я за цим широким і не гнався, то що тут воно не приварювалося, а я його приварю, його хватить. Плюс там ще на рамі вигризано ось слід від рами, а на рамі слід від цього от поперечинки цієї. Ну так, в принципі, вийшло недурно. Во.
На цілий один сварочний шов менше. Вчора я попідганяв оце все, хоч примерно. Сьогодні я приварив, напруга в мережі є, слава Богу. Так от приварив, щоб наверняка держалося. Тут такі точки поставив, зараз болгаркою буду їх здирати і далі проварювати. І контролюю, щоб його не вигнуло бананом. Бо в мене тоді на тій стороні оця штука пішла вверх. І це було дуже погано. Проварюю потроху, зачищаю, проварюю, зачищаю. Да, його трохи викрутило, трохи підняло цей угол, буквально на міліметр. Ну, це небагато. Це насправді небагато. Перечистив його, треба буде преобразователем мазнути. Ай-яй-яй-яй. Тут теж, отут от вздуття, треба його просверлити. Похоже, там є ржавчина, пристукати і приварити ще одну точку. Тут ось одна. Як я й догадувався, там ржавчина, он трухляк лізе. Зараз його розсверлю до 10-го. Постукаю, може що випаде, то випаде, потім проварю. Тут ось проварив, обрізав болгаркою, але ще не повністю. Треба буде знизу ще доварити отой розріз. Це, звісно, багатовато, ну, вже як вийшло. Опять же напруга. Напруга мала, варе плохо. Що зробиш? Так, ну от є невеличкий зазорчик. Да, трошки цей хвостик піднятий вгору. Ну, небагато. Тепер треба отут підібрати, щоб оцей ось остаточок железа убрати. Може, є смисл зараз отакий от квадратик вирізати. Та й вся любов через те, що тут ось. Наверно, да. Наверно, я його зараз отак виріжу та й по всьому. Ну, таке от воно було. Тут отак поприхвачено. Під ним трухляк. Ось під штукатуркою теж трухляк. Годиться, в принципі, і тут. Годиться, в принципі, і тут. Кудись туди воно дивиться. Да. Зазорчик є. Це хорошо. Дальше ми будемо изобретати ось сюди пластину. Отакий кусок железа оставив в заначки. Якраз він мені для того, щоб ізготовити передню стінку тумби водительської. Аналізую свій опыт по пасажирській стороні. Там треба оцей угол від поперечини наверх правильно вгадати, бо там я його трохи не вгадав.
Була неприятность. Ну, вроде бы по макету виставив. Зараз треба відрізати так, відрізати сяк, а потім будемо гнути. Таке щось таке вирізав, тут з запасом потім обріжемо. Знизу 15 мм буде загиб, це точно поперечинку приварюватиметься. А тут загиб 20 мм, те, що я тоді відрізав там від того подкрилка. Вроді би виставив все туди, та наче по помітки. Щоб ж воно не криво грало. Наче туди поїхали. Тут треба 90 градусів. Ні, опять же, більше, ніж 90. Не перегнути. Може хватить? Може й хватить. Трошки прийшлося побігати, ну той угол я впіймав. Зараз отут треба 90 градусів уловити. Так от трошки поможе. Ще мало. А десь туди. Кудись туди. Так. Зараз трошки підрихтуємо і буде саме воно. Ось наша ремонтна деталь. Тут підігнав. Ну, оце от із прошлої житті щось я обрізав і отаке вийшло. Ну, то ми заплавимо, то не проблема. Зробив 8 таких отверстій продовгуватих, щоб хорошо приварилося. Тут з цієї сторони воно нормально буде. О, отак от підведемо. А потім сюди квадратик такий прямоугольничок варимо, буде нормально. Тут воно трошки виступає, але це я так розумію, що оця штука туди вниз провалена. Так що все окей. Беремо тепер, можемо перетворювачем іржі, щоб можна було цю штуку потім погрунтувати. Та й це теж погрунтувати. А там тоді пофарбуємо і будемо варити. Сьогодні підчистив отут сварочні шви. Зараз загрунтував, хай буде. Тут теж ось перегрунтував. І буде ждати. Та я думаю, вечором чорною краскою покрасю. Там бумажки поприклеював, де сварочні точки будуть, щоб їх потім не зачищати. Ось сохне ця пластинка. Ну, там трошки більше лягло ґрунтовки, видно, ще блистить, то там треба йому ще підсохнути. Вон теж блеск є. А так як уся матова стане, можна буде її пофарбувати в чорний цвіт. Опять же, ось знизу бумажки приліпив, щоб потім краска не бульбила з-під низу. Пофарбував цю железяку, зараз буду варити Варити сюди оцю стінку. Там теж зафарбував вчора, зачистив. Получилось матовим, бо морозна погода і багато растворителя налив. Напруга сьогодні хороша, то вариться дуже крепко. А тут он понаплавляв, бо дірок попропалював. Тут теж пропалював. Нічого, зачистив, буде симпатично. Так, цей стовпчик вже крепко стоїть. Тут так примигав, щоб воно хоч трохи держалося кучки. Тут приварено. Зараз виріжу прямокутничок, а сюди ми його вваримо. Приварив отут латку. Нормально. І тут теж ось приварив знизу. Саме те, що треба. Тут знизу, о, отаке от воно. Є міста, де не попролазило, але воно держатися буде, нікуди воно не дінеться. Так, тут, в принципі, нормально. Оце ненормально. Те, що я хотів оставити, походу його треба переварювати. Оскільки тут низ трухлий, значить, будемо приварювати як отам полоску. Тільки тут вона буде вища. Я думав нижче. Та воно й ось видно, щось воно риже. Тут риже, тут. Отбив полосу по горизонту з допомогою уровня цифрового. Зараз буду вирізати. І ще примерно відбив, як буде пол. То видно, що тут треба ще плюс 8 мм, тут плюс 10. А тут воно должно сюди отак от зійти. Тут ось позначку поставив напроти цього. Пол я ж буду переробляти так, як на тій стороні. Тобто він буде не по заводу, він буде так, як я хочу. Зробив отаку пластину увеличеної ширини по сравнению з цим. Зараз буду приварювати. Бо тут хтось мене обніма постійно. Ото це цокотить цепком. Отак от вигибаю на підходящі оправки. І зараз буду, мабуть, так прислоняти, потроху приварювати. Отак от я його прихвачую. Тут так, поки що не стиковочка. Ну, то ми його підстукаємо, зробимо, щоб воно примерно в лінію було. Отут треба зараз трошки підрізати і під лінії не попав. І так кожен раз, як щось робиш, пів гаража виноситься. Плоскогубці, всякі отбойники, пробойники, для того, щоб оце ось зробити. В принципі, зараз приберемо тіні, щоб не було. В принципі, все вийшло. Тут длина з запасом, якщо що, ми його коротимо. Верхушки ще пошибаю. Ну, то вже буде віддільна пісня. З обратної сторони це отак виглядає. Треба буде трохи його чухнути і преобразователем намазати. От з цієї сторони видно, що вона трохи, стінка ця передня, вона назад лежить, верхня часть назад дивиться. Ну тут точно так же було. А так от воно у мене вийшло. Це вже називається, почав вже відстраювати.
Начав вже відстраювати. Це дуже хорошо. Стінка вже є. Потім ота арочка нижня зараз є. Буде лишня по длині, ми його підріжемо. Квадратик вставлений є. Ой, а той ужас, ми до того пізніше вернемося. Добре, будьте здорові, будьте щасливі, хай нам всім буде мир.